Слава Ісусу Христу! Сьогодні, у третю неділю Великого посту, ми, православні християни, виносимо святий хрест, ставимо його посеред храму та кланяємося йому. Ми кланяємося Хресту, який для нас є зброєю проти спокусника диявола, а водночас сходинкою до неба, до Царства Небесного. Господь через свій хрест показує людині шлях до спасіння. Піднесеними на хресті руками Він хоче поєднати зв'язок між небом і землею, який через своє гріхопадіння розірвала людина. Піднісши руки на хресті, Він поєднав небо і землю, світ небесний із світом земним. Отже, хрест – це знамення любові. Розп'яття Христове – це та любов, розіп'ята заради нашого спасіння. Ісус з безмежної любові до грішних людей віддає себе на муки, дає себе розіп'ясти. Тому, поклоняючись сьогодні животворчому Хресту, знаменню нашого спасіння, з вірою і молитвою співаємо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Амінь.